За 3 роки його існування тут убили та закатували до смерті тисячі дітей. Це був не просто табір смерті, то був банк крові. Її викачували із маленьких в'язнів, поповнюючи запаси німецьких шпиталів. Виснажені та заморені голодом малюки, деяким з яких не було ще й 5 років, цинічно розглядалися як живі контейнери, повні крові чи об'єкти медичних експериментів. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України та світу. І сьогодні темою відео буде Саласпілс, один із найжахливіших фашистських концтаборів часів Другої світової війни. Спочатку його будували для євреїв. Табір почали будувати у Латвії у жовтні 1941-го. Поруч розташовувалося селище Саласпілс, звідси і одноіменна назва, яку отримав табір у народі, хоча офіційно він іменувався Кайзервальд. Будували його євреї, зокрема з Ризького гетто. Керівник Ейнзацгрупи А Шталекер у своєму звіті начальству повідомляв: з грудня 1941-го з Рейху надходить транспорт з євреями. З них 20 тисяч направлено до Риги. У будівництві табору беруть участь усі євреї. І цієї весни всі евакуйовані євреї, які переживуть зиму, можуть бути зібрані в цьому таборі. Як пізніше показав на суді генерал СС Еккельн, щотижня до концтабору прибувало по 2-3 ешелони з євреями, у кожному приблизно 1000 людей. Ми розстріляли приблизно 87 тисяч євреїв, які прибули до табору Саласпілс з інших країн, уточнив він. З кінця весни 1942-го до Саласпілського табору стали доставляти латиських антифашистів та полонених радянських бійців, а потім і циган. Іноді сюди спеціально привозили з інших концтаборів радянських полонених на розстріл. Також сюди привозили дітей з різних областей СРСР. Табір трудового виховання так офіційно в документах іменувався Саласпілс. Насправді ж був банком крові та місцем проведення ізуверських медичних експериментів. У цьому так званому трудовому таборі тримали і двох-, і трирічних дітей, і навіть немовлят. Замість імені кожна дитина мала номер, вибитий на жетоні. Більш ніж за 3 роки існування концентраційного табору було викачано загалом 3,5 тисячі літрів дитячої крові.
Найчастіше її брали до того часу, поки дитина не вмирала. Кров ця була потрібна офіцерам СС, які поправляли своє здоров'я в госпіталях. Момент, коли в бараку з'являвся німець у білому халаті і викладав на столі свої медичні інструменти, був для кожного маленького бранця найстрашнішим. Лікарі-нелюди наказували дітям лягти і витягнути руки. Більшість хлопців покірно слухалися, а тих, хто відмовлявся, міцно прив'язували до столу та викачували кров насильно. Знесилених дітей, які виглядали вже вмираючими, несли з барака, як правило, щоб спалити в табірній печі або вбити та кинути в загальну канаву. Решту залишали, щоб потім проводити забір крові знову і знову. Крім того, відомо, що в Саласпілсі на дітях випробували всілякі отрути, додаючи малечі в їжу миш'як, роблячи їм смертельні ін'єкції або відправляючи в'язнів у газові камери. Деяким піддослідним фашистські лікарі ампутували кінцівки. Згідно із статистикою, із 12 тисяч радянських дітей, які використовувалися в таборі Саласпілс як донори, загинуло більше половини, проте фашисти всіма силами постарались приховати сліди масових вбивств. Відомо, знову ж таки, зі свідчень фашистів на суді, що під керівництвом співробітника гестапо Блобеля було знищено безліч масових поховань полонених, у тому числі в'язнів Саласпілса. Замітаючи сліди, фашисти розкопували могили та спалювали тіла. Для таких розкопок використовували працю євреїв, яких після закінчення робіт також вбивали та спалювали. Восени 1944-го при підході радянських військ концтабір Саласпілс, знову ж таки, щоб замести сліди, фашисти знищили, а його персонал спішно евакуювали. Згідно з актом судмедекспертизи масових дитячих поховань концтабору Саласпілс від 28 квітня 1945-го у 54 могилах, що залишилися на його території, було виявлено 632 тіла. З них 114 малюків грудного віку, 106 діти від року до 3 років, 91 від 3 до 5 років, 117 від 3 до 8. На згадку про загиблих дітей-донорів та інших убитих у Саласпілсі після війни було встановлено меморіал. Здається, що в цих місцях і досі витають душі маленьких виснажених в'язнів, які віддали свою кров фашистським бузувірам. Завершуючи, варто сказати, що сьогодні цей меморіал є місцем пам'яті, що слугує нагадуванням про важливість захисту прав людини та запобіганню повторенню подібних трагедій у майбутньому.
Yeah. Came at 17. Damn.